Найбільш примітивний, але найбільш ефективний є сам протигаз. Тобто протигазова коробка, вона забезпечує те, щоб радіоактивний пил не потрапляв внутрь організму. Звичайно, що відкриті ділянки шкіри. Да? От чим можна, наприклад, тактичні окуляри. Захищають? Захищають. Елементарний респіратор, якщо він є, захищає? Захищає для потрапляння. Говорили колеги про те, що треба мати там довгий одяг і так далі. Зараз погода сприяє тому, зараз ніхто, скажімо, відкритими не ходить і так далі. Чому це важливо? Тому що, ну, скажімо так, найбільш ефективно, швидко і, в принципі, дешево це зняти одяг, одягнути інше, ніж потім обробляти ту, скажімо так, ті відкриті ділянки та санітарна обробка і так далі. Це ж не просто так. Воно що поглинена доза, вона є поглинена доза. Тут, як то кажуть, він і незворотній, і зворотній процес. Тут таке, тут не можу казати однозначно. Тому звичайні елементарні засоби захисту. Є тактичні окуляри, навіть звичайні окуляри і те знизять рівень, скажімо так, потрапляння на слизову оболонку. Вуха закривати не треба. Ну, скажімо так. І все. Користуємося тим, що є в штатному, ну, в достатній кількості. Це не хімічна зараження, це тема окремої розмови. А, от, сподіваємося, що, скажімо так, певна реакція і розуміння в інформаційному просторі, який ми створюємо, в тому числі, вона буде відповідною. А, тому що, ну, радіоактивний, скажімо, радіоактивне зараження – це не кінець життя. Це наступна просто, наступний виклик, який треба просто подолати. І далі воюємо, відвоюємо свою неньку Україну. Дякую.
Я би ще хотіла доповнити про радіопротектори. Е, Є такі речовини, які називаються радіопротекторами. Е, наприклад, йодид калію – це не радіопротектор. Радіопротектори – це речовини, які на клітинному, на хімічному рівні дозволяють організму отримати більшу дозу е, з меншим ефектом е, від радіації на здоров'я. А так сталося, що в основному всі радіопротектори – це отрута. І тому, якщо для нас стоїть завдання там, отримати замість трьох грей п'ять грей, тоді можна приймати радіопротектори. В жодному іншому разі приймати жодний цистеїнін чи ще щось немає сенсу, тому що ми маємо захиститися від потрапляння радіонуклідів всередину, а не захищати свій організм від прийняття великої дози. Тому про радіопротектори в усіх тих сценаріях, в яких можуть опинитися люди, говорити не варто. Варто добре їсти, добре спати і підтримувати себе в оптимальному психоемоційному стані.